Ви на каналі M S сім V Game. Сьогодні дальше це є. Виживаю на одному блоці в Майнкрафт. Як я казав в перший раз, що я трохи хотів розширити територію. Мені тут трошки не хватило, ну прям трошки. Ну остальне більш-менш розширив. Так що хочу сьогодні трохи свій зоопарк перенести і дом трохи сюди. Звичайно, трохи блоків покопаю. Хто не знає, чому тут лестниці немає, і чому тут забор відвалюється, і чому вообще трохи все погано. Подивіться першу серію. А поки ставте лайки, підписуйтесь на канал. На, ка- о, на канал, господи, на канал. М. Не дай Бог. Не дай Бог, опять вискочу зараз. А я можу так робити блоки? Сюди залізти? І отак. Прекрасно. Прекрасно, просто прекрасно. Тепер треба акуратніше бути. Бо якщо попадеться якийсь аля ізум... <gasps> Йому, ну про що я зараз казав? Боже, в мене лука нема, а мені стріл. <gasps> О, nice. Не, вообще прям модниш, модниш. Жених. Просто. Дякую за цю свинку назвати, як знаходиться. М. Напишіть в коментарях, як цю, як цю свинку назвати. Як блок напишете, як хочете, так і назву. Якщо нормальне ім'я. Ох, вибірку получити зараз. Якщо я не придумаю, як її назвати, то напишіть реально в коментарях. Ха! Блин. А! Чего? Чего? Це ще що було нафіг? Чего? Просто вискочив. Де він? А, чапала, чапала. Ой, коровка. Ти не замітив? Коровка. М. Ах, что с тобой делать? О! Вот. Опа! Давай, опа, давай, опа! Давай, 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 тебе майже получив. Що ти, коровка? Ой. Ах!
Ой, надіюсь, ти не здохнеш. Да ти заколебала! Да, нет! У мене є ще дві корови, так що потеря не слишком. Не слишком. Слишком. А в мене їх цілих три. Три таких, дві таких, дальше дві овці, три. Нафіга ти бігав сюди? Можете не придумувати ім'я цієї свині, бо я тепер не де вона. Що ти круче? Всіх називати одним ім'ям якось. Нет. Ко-ко-ко. У мене є желізо. Желізо раз. Що там глина моя? Я поставив вчора пиво, а вона переплавилась. Чуть-чуть переплавилась там. Во, хорошо. Заберись достижение. Спасибо. Не, ну не густо, ну і не пусто. Я б сказав, що пустенько, да? Тун-турун-тун-тун-тун. Так. Два часа спустя, поки я тут інвентар почищу. Все хорошо. Тун-турун-тун. О, земля, кстати. Хотя не, нифига. Одне з собою візьму. О, яєчко. Ой, теж почав викладувати. Хотя, хотя, хочу приберегти. Ладно. Тун-тун-тун-турун-тун-тун-тун-тун-турун. Тун-тун-турун. Чуть залагало. Ага. Два. Пунь. Пунь. А. Чекай. Ой, щось ті манюга як. Гравій? Ладно. Да харе вбирати. Все. Угу. Лучше піду.
Там-тарам-там-там-тарам-там. Все. Ну, новий. У мене є ступеньки. Новий день, новий дом. Ха-ха-ха. Боже, ви скільки строїв, зараз опять розбирати. То кріпер зірвав, то я зараз сам їх буду ламати. Ой, блін, проговорився. Ступенька. От і все. Ох, я ще я чогось не можу поставити відео. От быстріше так зробити. А? Не беси меня. Ой, блін, не туди. Я хотів поламати блоки і поставити на паузу. Щось мене не в то русло занесло. Але просто задовбатися, як, як я буду тут строїти спочатку, все ламати, а потім все строїти. Його сюди, мабуть, хочу перенести. Но я не йду куди. Я хочу зробити, попробувати гарний переход. Тільки з інвентаря все заберу. Так, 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 так. І сюди. Броню тоже зняти. Так. Тарарара. Тарарара. Ба-ба-ба-ба-ба. Вот. Впусту три часа потратив життя. Но я його построїв. Новий. Вже трохи більший. Да, ну, нормальний. Дом з гарною кришею. Ну, не дуже, но теж гарними стінами. І вікном. Ну, не в Європу. <laughs> Тут я щось хочу поставити і саме головне зробив то, що хотів. Так, двоє на двері. Барбабам! Вот. А на деревню обращайте внимание. Де житель? Де житель пропав? У мене тут заспавнився торговець. Пропав? Коротше, коли буду рибачити, ой, блокером, блоки ламати, то я їх все буду відкривати, якщо якийсь там. Просто щоб блоки сюди падали вниз. Я там ловлю. І щоб нормально міг ходити. А якщо хтось тут буде спавнитися, там коровка якась, ну просто буду ще закривати назад теж і так. А, і там моя овца появилася, вже виросла. У мене вот тут десь на кінці. Зараз.
Куда? Надіюсь. О! О, ой, яка розумна. А, м, м. Ха-ха, все вже. А, або тупа. А, ще в мене бджоли появились. Улій, точніше. Ну, ого, ну, це вже больна тема. Пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум. Так таке во, все. Хорошо, що то я все зробив? А, вот точно. Якщо я не ошибаюся, я десь один раз побачив такий лайфхак. М, Верстак. Я не знаю, чи реально, но попробую. Знаєш, що можна це на сюди, да? О, можна! Ну, значить, що вот тут. Ну, ще десь. Ну, от, наприклад. Ё-моё. О, все. Красота какая. І да, я дерево посадив наконец-то. І це вопрос, звідки в мене стільки дерева було, я десь його так нормально досажав. У мене ще красної муки було багато, ну, і так і все. Кстати, можна буде маленьке озерцо зробити і рибу всього ловити. Хороша ідея, кстати. А там ще може бути багато предметів, можна удочку виловити. В Майнкрафті можна з лужи ловити, ловити рибу. Заходжу, позбирав все. Пунь. Пунь, пунь. Нету ничего. И вылезаем. И все. Просто все. Боже, тут тільки пару минут пройшло, у мене три часа життя пройшло. Поки я цей дом строю. У мене ще єдиний вихід, ну не єдиний, неділя сьогодні. Ах, віддихнутися хотіла тут. Щоб тільки дивився, ну, дуже хорошо щось. Зараз якісь люди. Чого ти жалуєшся, в телефон граєш, цей, е, телевізор, що міг там дивитися, це, ти ще жалуєшся. Граєш в телефоні, просто викладаєш. Це ж не життя, а сказка. А попробуй такі скажете пожити. Як Золушка похожа. На Золушку точніше. Цю штуку я рознести хочу. Ти краси її зроблю. У мене ж є безконечний источник води там знизу. Де відра? Раз відро, два відро. І все. А! Один впав.
Хм. Так, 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 так. Да. Сюда просто. Легчайшая победа. Ну, ты просто. Пунь. Пунь. Чего? Все. Пунь. Хорошо. Це вже можна зносити. Ну, бо так негарно це дивиться все просто вже. У мене, кстати, відро появилось і плавильниця в сундуку одному. А ще там була вроде десь в якомусь сундуку кирка. Така сама залізна. Кремній випаде колись? О, конец. Так, зараз я не знаю вже, що робити. То що я планував на відео робити. Я сам зробив, ну come on. Хто хоче дивитися три часа, як я тупо строю дом? Я реально цих три часа просто дом строю. Щоб ще взяти, щоб щось зробити. М. Хорошо. Короче, в мене в планах тако. Отута в мене буде ліс і озеро. Я знаю, як його зробити, так що не умнічте. Як от це зробив прудик. Це все. Так само. Отута в мене буде там. Господи, там улій зроблю нормальний, от колись. Е, потім. Е, якщо коні будуть, то коней загон, ще, ще. м, Чи контактний зоопарк. <laughs> Можна так що сказати, зроблю, або щось типу такого. Ну, я ферму, коротше, одним словом. Вон там все пороблю. Там ще, може, ще лучше дом зроблю. Боже, я не знаю, що може лучше бути цього дома. Муа. Боже, це, мені кажется, мій другий дом без креатива. Перший був із землі. Хоча ні, хоча ні, це не перший. Я ще виживав просто виживання.
А, і да, я вже зробив, не зробив, просто в мене було дуже багато сундуків, прям дуже багато сундуків. Ну. А, ще я не мир не поставив, бо в мене отут, там, де овца була, отут, появився кріпер. У мене тепер такі вони з блоків появляються. А ще просто спавняться де хочуть. Так що да ну нафіг. Мені одного хват... Ого, так довго говорив. Одного хватає спавна монстрів. А тут ще другий появився. Прошлый раз цю хату розбомбило з цим, о, як його, з город трохи коснув, господи, звірінець. А, да, в мене тут тільки що, ну, коли я строїв дом, теж був кріпер. Цей... Е, м, П'ять мені, мені кажеться. Ну, то він просто взяв туди впав, в землю, його навіть прибив ти сміх. <gasps> Ідіот! А як я буду словом? О! Чего? <laughs> Нифига себе. Нифига себе. Так, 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 так. Ничего себе. Не понял. Не понял. <laughs> Ого. А я що тут думав, це буде по-другому трошки. Ну, хорошо, я не проти. О, золото, найс. Земля тоже хорошо. По ідеї, вже десь трохи має кінчатись. Батата і меч. Пунь, пунь. Так, хорошо. Ну, так, взяв. Коли ж буде бедрок? А, да, я извиняюся за те, що в мене тут звук такий ужасний, парашний. Бо я коли свої відео дивився, я поняв, що коли щось відкриваю, ламаю, типу, прочі вещи роблю, то звук ужасний просто. За це я извиняюсь, у мене ніяких мікрофонів, якихось штук, які звук тут роблять. Я на телефоні записую, що від мене хочете? А чого я переживаю, який кріпер не появиться? Так, так. Трошечки хоч побочі підійти. У мене тих кірок завелось. От желізо тільки я кіт наплакав. Я тільки на, цю, на одну кірку хватило і ножниці.
Опять кремень. Опять кремень. Ой, господи, кремень, гравий перепутал. О, железо, найс. Это нужно. Это я люблю. Оп. Так легше. Я не знаю, я чи одновременно хочу і не хочу, щоб зараз був новий блок. Но більше, наверное, що хочу, щоб новий, типа, формат блоків був. Ну, типа, щоб трохи, може, інтересніше якось це буде вже. <gasps> Ой, ти ж, господи. Ти не бійся, коровка. Ти можеш вийти. Ти не кріпер, не зомбі, їх тут і не буде, як воно. Виходь. О, давайте я покажу. Хоча, стоп, в мене є дві корови. Ні, мені кожа треба, я не винуватий. Раз. Слабонервні, відійдіть від екрана. Кія, кія. Пока коровка. <gasps> Кладбище! Хороша ідея кладбище зробити. Реально. Да, тут, звісно, ніхто в мене не помирав, що наскільки важний. Ну, хоча ні. Ё-моё. Кремень, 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 кремень. Ай. Кремень. Ладно, понял. Не дурак. Ой, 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 ой. От даже не знаю, як поступити лучше. Поки що тапати. Ой, ну, ну, частично, да, це тапати називається. Ламати цей во, щоб почекати, поки в мене тут буде. Як його там називається? Новий формат. Та йо пересете. Ну, то саме такий везунчик. Відмітьтесь, лайки поставте. Так, ну і все остальне зараз відкриваю. Так, хорошо. Де кірка? Ах ти ж, господи. М. Мені би нові саджанці дерев, бо просто один дуб. Мені, ну, якось, ну, ну реально. У мене того дуба завались.
А, да, я хотів сказати, що в цьому сезоні, ну, да, може бути, кстати, ще один сезон. Я вже його планую. Е, перший сезон я планую, що буде сто серій. Реально, просто типу, рівно сто серій приблизно. Або буде не сто серій, а ну, там двісті, триста або п'ятсот, десь так. Ну, взагалі я хочу по, планіру- по плану, коли я почав робити цю рубрику, я просто хочу про- прожити сто днів і подивитися свої досягнення, типу. А що я получив за сто днів життя свого просратного. А, да, і скоро може бути новий розклад викладання відео, що я можу просто викладати відео не як завжди я викладаю, а по-другому трохи, так, е, ну, нормально трохи так по-другому. Новий розклад або такий буде. М. Понеділок, п'ятниця, понеділок, середа, п'ятниця, або понеділок, середа, четверг, субота. Десь, боже, якийсь із таких. Я більш склоняюсь до понеділок, середа і п'ятниця. Так що може бути такий новий розклад. Бо я відео скучні знімаю, і їх майже ніхто не дивиться. У мене, дай Бог, два просмотри набереться. А на відео ніхто майже і не дивиться. Вони скучні просто. Не голос в мене трохи парашний. Даже не трохи. Голос ужасний. Канал скучний. Що мені тут ще робити? А ти попадешся, бедрок! Ой, ти ж, господи. О, найс! Бархатні тяги. Пунь, пунь, пунь. Шапка лишилась. Все, вже буду скоро закінчувати відео. Попадися, бедрок. Спустя два часа. О, уровень. Ну просто якщо б я би дом строїв, це би відео закінчилось би вже. О, наконец-то! На половині. Ні, ще їх не хочу піднімати, хочу просто подивитися, який буде новий блок.
дев'ять, сім і п'ять, чотири, три, два, один. Тарабабабабабабабабам-бам-бам-бам-барабам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам. Мене, мене куру бага... Ягоди. Ні, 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 ні. Вона ж мені зараз всіх курей повбиває. Блін, ну я не хочу її вбивати. А що, куриця бігає тут? Показалось. Тихо. Тихо. Я просто хочу тебе покормити. Вот. Вот так от. Не треба нікого вбивати, стай на місце. Пунь, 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 пунь. Хватило, кстати. Пунь. Все. Фу. Тут стрёмно було. Короче, новий блок, э, зимний біом. О, Господи, налякався, конечно, до срачки. Зараз блоки позбираю. Так, все хорошо забрав. І тепер перший мій зроблений блок. Опять лисиця! Так. А, блін, це не собака, а це лисиця. Піс-піс. Грінпіс. Що ж з тими лисицями? Це, блін! Сама до гріха довела. Курочки мої! Одна жива, одна ще жива. Ой, ти ж слава тебе, господи. І не кажи, що я живодьор, я курей спасав. Да. В інвентарі місця немає. Ну, хорошо, курки не свині. Чи ще не хтось. Так. Господи, все, більш не буду цих блоків ламати. Це мало бути вообще на тортики, а пущу на розмноження курей. Жорстко.
О, о! Все, хорошо. Я шістнадцять яєць мені один цыпленок дався. Трендець, мені тепер треба кришу там строїти. Так, все, буду закінчувати відео в своєму новому, шикарному домі, якому не вистачає тільки каміна з вогнем. <laughs> Так. Сейчас. Так, все, буду закінчувати відео. Так, прев'юшки я ж сьогодні придумаю. Зараз. Так, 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 так. Всім удачки, всім пока.